І що мені тепер, куди це все мені відразу складати? Стікери вообще балдежні. Окулярчики. Що це такое вообще? Куда це? Для чого? Привіт, друзі! Мене звати Вубік. Сьогодні буде дуже незвична розпаковка. Колись я стримив на твічі, в мене був підписник. Звати його Дімасік. Ми стали друзями. Дімасік якось мені запропонував: а давай я тобі вишлю якийсь подарунок з TEMU, допустим, на 100 євро. Звичайно, мені стало цікаво дуже. Я не знаю, що там буде. І, звичайно, я йому запропонував тет-а-тет. Я йому, а він мені. Він мені вислав. Я навіть не знаю, що там таке. Пакунок раз і пакунок величезний. Дивіться, який пакунок, йо-моє. Він такий величезний, просто величезніший пакунок. Я їх відставляю сюди в сторону, отак. Давайте з маленького почну і розпакую оцей, мабуть. Оцей. Розпакую. Що це? Мені так цікаво. Прикиньте, не знать, що там. Це взагалі просто клас. Так, що тут в нас? Що це? Я знаю, що це, йо труба, я знаю, що це. Я акваріумист. Акваріумист? Акваріуміст. Я займаюсь більше 15 років акваріумами. І це, народ, помпа. От така. Це така класна тема, народ, я вам отвечаю. Це вообще бомба бомбезна. Я знаю, що це, я знаю, що зараз покажу вам. Ось о, є отакий шкрибочок. Я зараз вам покажу. Отак. Я думаю, що буде видно. У тебе є помпочка така. Ти накачав, накачав, сюди раз водичка і собі через трубочку пішла відразу в злив, або пішов в відро, яке в тебе стоїть під ногами. Супер класна штука. Чесно, я такі штуки на TEMU чи десь, мені завжди так паливно брати, завжди жму. Як я не скупий, але типа, знаєте, ну супер, Дімасік, дякую, це, звісно, вау. І так, тепер давайте величко, оцю. Ти що, труба? Оце що тут таке, блін, класне, я навіть не знаю. Так, Ні, це не наш розмір. Сьогодні ми будемо розпаковувати оцією штукою. Зараз ми його спакуємо. Що воно? Є, спакував. Це перша буде розпаковка. Це то, що ти, от ти жмеш собі купить, отвічаю. Я не розвожу зараз рибок. В мене і рибок нема, в мене зараз полюдаріум отакий. Це інкубатор до рибок. Отакий класний. Зараз я вам його спакую. Ось сюди.
Кладеш отакий перетворювач, да? Цю штуку чіпляєш отак от до скла, до акваріума. І сюди кладеш рибку, яка зараз буде мальочка сюди народжувати. Або буде падати ікра сюди, вона буде інкубуватися сюди в цей відсік, і вона не зможе, ця рибка, з'їсти цю ікру. Класна штука. Це те, що ти реально хочеш собі завжди купити, але такий, типа, та ні, якось згодом. Клас. Дімасік, дякую. Що оце таке? Це якийсь чи костюмчик, чи що це таке? Прикольно. Не знаю. Що це таке? О, це для Флоріана! Це отакий слоненя. Отаке слоненя. Це для малюка полотенце. Рушник. <laughs> Це моя українська мова, вона дуже геть погана, мабуть, іноді. Отак його, значиться, дитя одягаєш, отак от. І отак його, значиться, раз, укутуєш і несеш його. І він такий, блін, мокрий. А, папа, дай сісю. Якість дуже непогана. Дуже. Я б сказав би навіть, що, типа, це не якийсь там Китай. Дуже добра якість. Вона така м'ягенька, така, знаєте, як пледик такий. Подивимося, як воно буде вбирати. Обов'язково, щоб йому було тепло, коли ми його дістаємо з ванночки, правда? Все, що робиться для моєї дитини, це в 100 раз краще те, що робиться для мене. Дякую. Так, це... Знаєте, що це? Це молодший брат того, що в мене вже є. Отака штука. Хто знає, я радіоелектронщик, я паяю дуже багато чого, все, що мені під руку попадається, все, що можна починити, я лагоджу. В мене є отакий великий резиновий коврик для того, щоб паять на ньому. Але оце штука ще краще. Мені хочеться щось маленьке спаять і щось компактне на столі. Оця бандура, вона мені не підходить. Що це таке маленьке, я вже дістав. Так, це якась наліпка. А, я знаю, що це за наліпка. Це руна. По-моєму, це до грошей. Це просто, типу, знак, як з Гаррі Поттера цей реліквії смерті, як дари смерті. Реліквії, смертельні реліквії. Во! Я цю руну приліплю до свого байка, тому що він в мене помаранчевий, чорна наліпка, чи може на машину, глянемо, супер, класно. Так, що оце таке? Щось з тканини. Дуже цікаво, що це таке. Що це таке? Це фартух такий! Йо-моє, це фартух! Я тобі кажу, один-один, тому що я тобі теж <laughs> Я Дімасіку теж замовив фартух. Оце прикольно. Мені якраз нема в чому готувати, і ми зараз якраз переїжджаємо на нову квартиру. Клас, супер, оце клас, Дімас. Це <laughs> от порадував мене. Йо-моє, я тобі теж замовив такий, але не такий. Але не такий, трошки інший. Їдемо до... Та-да-да-та-та-та-да-да-да. Та-да-та-та-да-да-да.
На MacBook собі наклею я це. Це володар перснів наліпка. <laughs> Я вообще, мама, дивіться, яка це класна наліпка. Господи, яка класна наліпка. Це вообще, це володар перснів, коли вони всі йшли в подорож. Це вообще просто кайф. Я її прямо зараз наклею на MacBook і тобі зараз покажу.
Отак.
Їдемо далі. Клас. Так, в нас тут це такі зажимчики на телефон. Крабики. Для чого? Склеїв екран телефону, планшету крабічком. Раз, два. Собі зробив. Це дуже клас. Клас, Дімасік, дякую. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять штук. Приємний бонус. Клас. Далі. Що це? Що це таке? Що це таке? Що це? Це для Флоріка! Я знаю, що це! Коротше, це така штука, яка одягається ось сюди дитинка. І ти отак з ним ходиш, щоб він ходив. Ходуночки такі. Це дуже класна штука. Слухайте, якість вообще така балдежна. Тут ліпучка є. Отак дитинку на ліпучку раз, потім отак застежечку два. Воно плотненьке таке. Ні, дуже, дуже, дуже класно. Дуже. І така ручка, тут якась чи там металева трубка буде тримати дитинку. Отака штука.
Сюня, ну що ти з бабушкою ходиш, да? Ходиш з бабушкою? Отак. Класна штука, дякую. Дякую, Дімас.
Так, їдемо далі. Хіба? Ти що, прикол тянеш з мене? Чи що? Це калімба, друзі, знаєте, що це таке? Це музичний інструмент, називається калімба. Щипковий музичний інструмент, зараз дуже популярний. Чохольчик. Диви, яка вона прикольна. Вона, коротше, з принтом олень, чи то олень, да. Тут є, значить, від ре до мі. Тепер для фанатів Володар Перснів. Тут є чохольчик отакий до нього. Пояснення, як грать, мабуть, чи ні? Це пісні. Слухайте, це пісні. Це як грать пісні на ньому. Дивіться. Прикольно. Супер, різні пісні.
Дуже цікаво. Ну, прикольненько. Я. Молоточок. Прикольно. Тан-тан-тадан, тан-тан-тан-тадан. Їм можна щось забивати, походу. Але це для того, щоб підстроювати. Отак. Підстукуєш цей і підстроюєш, значить, підстроюєш нотки. Я таку штуку реально так собі дуже хотів, тепер в мене є в колекції ще й калімба. Я навіть би собі десь його отак поклав би, щоб він в мене гарно отут виглядав. Отак поставлю. Оце. Що оце таке? Так, розпакуємо. Впаковуємо. Що це таке? Це... Я знаю, що це. Це магніт до чистки акваріума. Оця шершава всередину акваріума, оця мікрофіброчка ззовні акваріума. Отак її опускаєш, ниточка, щоб не потерять оцю з мікрофіброю штучку, да, оцю. І, значить, ти його отак от ляп до акваріума і собі чистиш. І він потужний, це для, мабуть, до сантиметра скла. Це дуже класно, це дуже потужна штука. Далі. Так. Це кормушечка до акваріума. І не просто кормушечка, це кормушка, яка плаває. Ти її отак от ліпиш до акваріума, і вона собі плаває. Ось сюди не попадає рослини, які зовні ростуть. Да? Такі плаваючі рослини, і можеш сміло кормити рибок. Що в нас далі? Так, що це? Це двохсторонній скотч. Це не просто двохсторонній скотч, це крутий двохсторонній скотч для того, щоб клеїть екрани ноутбуків, допустим, або екрани планшетів, чи просто це дуже класний 3M-овський скотч, дуже потужна, дуже класна штука, яка мені дуже згодиться. Так, що це таке? Що це? Що це? Це якийсь напульсник чи що це? Що це? Напульсник? Чи що? Так, я не знаю, що це таке. Схоже на якийсь напульсник. Народ, хто скаже, що це? Дімасік, відповідай. Що це таке? Для чого? Це для чого? Це отака якась ліпучка. Це якийсь такий, тут щось всерединці. Отут якийсь щось тут всерединці є. Отут. Я не знаю, що тут є. В коментарях напишіть, що це може бути. Я не знаю. Що це? Шкарпетки! Шкарпетки! Хіба це? <laughs> Короче, це шкарпетки, шкарпетки, ноги курочки. Що контент? Це прикольно. <laughs> Дивіться. Дивіться. Отак оце курочки такі. Дивіться, прикол. <laughs> Посміявся, як якась бабця стара. Я дуже полюбляю шкарпетки з різними принтами прикольними. Таких в мене ще ніколи не було. Дуже прикольно. Що оце таке? Це теж до акваріума. Це для тестів акваріума. І, мабуть, це може і не для тестів акваріума, може, я помиляюся. Слухайте, а може, це для того, щоб трубочником кормити? Мелкий-мелкий такий черв'ячок, яким кормлять рибок. Я не знаю, я подивлюсь в інтернеті обов'язково. По-моєму, це для трубочника. Тут є маленька така дюрочка, і через нього по одному черв'ячку так от падає рибка раз, раз. Супер, прикольно, дякую. Все, що для акваріума, це дуже класна тема. Що це таке?
Щось таке. Це якийсь чи тримач, чи що це таке? А, хіба? Ха-ха! Зараз отуда піде наверх оця штука. Ось на скотчику все тримається, дивіться. Ледь тримається все. Це реально то, що прям реально мені прям, ну прям треба. Це дивись, це коротше отак його раз можна виставити. Отак мені на той штативчик раз. Оцею штучкою виставив, як мені треба. Оцею штучкою раз, два. От сюди оцю штуку поставив, отак. Оцю штуку сюди вставив, отак. Отак це закрутив. Телефончика сюди дряб. Отак от. І в тебе все гаразд. Що там? Ой-ой-ой-ой. Це аквалангіст. Отака штука, отакий аквалангіст, отакий ось. Ти, значить, це що робиш? Тут є шарик такий повітряний. Ти його на оцю леску чіпляєш отак от, значить, аквалангіста. І оцей шарик, він на поверхні отак от плаває, а аквалангіст собі отак от собі в акваріумі теж плаває. Один отакий синенький, інший помаранчевий. Отакий. Супер. Клас. Це дуже прикольно. Це прям реально містері, щось містері. Так, їдемо далі. Що там ще в нас? Що це таке? Це якась теж... Що це? Що це? А, це було... Я знаю.
1 hour later.
Ой.
2 hours later.
Не можу.
The next day.
Це балаклава, собака, смотри.
Later.
Ледь не трісл каштан мій.
20 minutes later.
Собака балаклава, це вообще жесть. <laughs> Отака балаклава. <laughs> Я не знаю, правильно я її надягнув чи ні. Отака вона. <laughs> Дуже прикольно, вообще, дивись. Прикол, оце клас. Прям в шоломі, типу, одягай таку штуку. Я її одягнув в шоломі. Фух, їдемо далі. Тут ще є. Так, що це таке? Так, ліпучка я вже бачу. Так, а що помімо ліпучки? Це набір для ремонту техніки. В мене все більш професійне. Я знаю, кому я це подарую. Це дуже класна штука. Щоточка. Значить, тут іде три таких: пінцетик, відкривачки, медіатор і ще одна така ліпучечка на цей. Подарую молодшому брату, тому що він в мене завжди щось просить таке, а йому теж щось цікаво чинить. Тому і така кісточка прикольна. От кісточка — це взагалі вау. Клас. Дякую. Що тут у нас ще?
Ще набір. О, тут є така штука, яка мені прям завтра мені вже треба. Отака лопатка. В мене така була, коли я працював на майстерні. В мене їх було три. І вони завжди кудись діваються, ламаються, гнуться. В цьому наборі є багато медіаторів, так само вони завжди треба. Медіатори — це дуже класна тема, завжди десь щось підколупнуть, пластикове, тому що щоб не поламати екран чи ще щось. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять медіаторів. Отаких от чотири колупалочки різних. Ще одна лопаточка пластикова, отака чорна є. Отака ще одна чорна з заціпом є. Отака отверточка, значить, це плоска, отака плоска, кстати, завжди треба. Мінусик який. У айфона ще одна така і ще один плюсик. Дві вже ліпучки, одна скрепочка, щоб діставати цей, ще одна отака, я не знаю для чого це, кстати, теж якась цікава. Лопаточка металева і пінцетик, щоб можна було якусь детальку раз собі там випаяв. Я майже кожен день щось роблю, щось паяю, тому це мені згодиться. Що в нас там далі? Так, що це таке? Це, боже мой! Це стікери це ціла пачка стікерів з котами різними. Різні коти. Різні, дивіться. Якщо, дай Бог, щоб воно сфокусувалося, будь ласка. Отакі коти. Можна, блін, на собі наліпити реально на ноутбук, на шолом велосипеда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук. 10 різних котів. Клас. Це що? Гармоніка! Це губна гармошка. В мене точно така сама є в молодшого брата. В мене є більш професійна, це більш така лайтова для починаючих. Во, вона золотого кольору. Слухайте. Прикольно, вона прям золотиста-золотиста. Дивись, як вона сіяє. Так, отака вона. Прикольно, дуже цікаво. А ну як вона звучить? Ага. Бракована. Для починаючих, скажімо так. Ну, це теж класна штука. Я, мабуть, дам її синочку, може хай сина грає. Завжди на поличці вона дуже класно буде виглядати, якщо десь отак от покласти на поличку. І це дуже класно. Що ще? А? Це ось останнє зараз буде. Так, це останнє. Ні, ні, не останнє, не останнє. Це окуляри! Пікселі! Йо-майо, класна штука! Це дуже класні окуляри. Вау, я не знаю, як воно зараз виглядає, тому що мій оператор пішов класти спать мого сина, нашого сина. Так, Дімасік, дякую. Це то, що я реально буду носити і їздити в ньому, і взагалі це класна тема. Супер класні окуляри, так само їх можна десь отак зараз покласти, щоб вони десь були отак, отак може їх Отак покладу. З сьогоднішнього дня, з цього відео, я починаю рубрику "Посилки від підписчиків". Я буду розпаковувати для вас те, що ви будете замовляти. Так само я сам буду замовляти те, що я замовляю. Звичайно, це моя основна рубрика. І це буде така супер рубрика клас. Якщо подобається, в коментарях, щоб хтось хотів заказати, я вам відправлю свою адресу і можете замовляти. І тут остання посилочка, така манюсінька. І це, знаєте що? Пів-пів, мадафакас. <laughs> Коротше, це отака от штучка, це значочок, значить, отак. Раз, два. Отакий значок. Якщо сфокусується, я думаю, що сфокусується. Отак. Дуже прикольно, слухайте, це отака от штучка, вона металева, з такою пластиковою цею, тут іголочка. Раз, і її отак от можна приліпити собі. І отак, ну, я на рюкзаки їх чіпляю, тому, типа, оце буде на рюкзачок. Дімасік, дякую тобі, вау, стільки всього, просто окуляри, я їх прямо зараз ще одягну, вообще клас. Це дуже класно, дуже потужно. Оце, звісно, вообще, це просто народ, це дуже клас. Якщо ви хочете реально, щоб така рубрика надалі була, то замовляйте подарунки і відправляйте мені сюди, і я буду розпаковувати і показувати це вам. Дякую всім за те, що ви на моєму каналі, за те, що підтримуєте мене. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, колокольчик, коментар і пока-пока.